Радий вітати всіх небайдужих. У нас сьогодні з'являється вежа магія з новим порталом. Ось такий він цікавий костюм на старого героя і нового героя додали. Починати, певно, будемо з нового героя. Шаріф. Ну, одразу швидкий, це добре. Б'є чотириста по цілі і ще по двох випадкових цілей по цілях по чотириста. Причому не може потрапити в одну ціль, якщо є інші. Тобто намагається випадковим чином по різним бити. Але якщо закінчується, то і по одній вдарить. Це зручно з точки зору того, що якщо ви вбиваєте центр, зараз стандартна формація, і центр помирає першим, то ударники по трьох, які б'є по цілі та сусідах, наприклад, Гонгот, я чомусь Гонготом його асоціюю, або тим же Фафніром, умовно кажучи, то е- виходить, що далі ваші герої будуть бити вже по двох, а не по трьох. В даному випадку ви не втрачаєте нічого, якщо центр помирає. У той же час вам незручно це контролювати, бо в атаці, бо виходить рандом. З оборони ще краща ситуація, бо там не зрозуміло, куди герой б'є. І ті, хто б'ють по трьох, можуть вдарити сорокавідсотковою ймовірністю по двох і шістдесятивідсотковою ймовірністю повністю по трьох. Це і знову ж таки гарантовано вдарить по трьох. Тож доволі приємно. Далі, збільшує шкоду по цілях. Фактично щось на кшталт Фафніра, наче Фафніра теж тридцять відсотків, якщо не помиляюсь, може тридцять п'ять відсотків, але то не точно, не суттєво. І після цього ще накладає кровотечу на три ходи. Це кровотеча триста двадцять... Стоп, триста сімнадцять шкоди за хід. Це без урахування військ і головне без урахування оцих тридцяти відсотків збільшення шкоди. Тобто, Фактично, я рахував десь по п'ятсот п'ятдесят буде кровотечі. Якось так. Ну, я не, не вираховував конкретно там точні показники атаки з правильною сіткою талантів. Але, умовно кажучи, п'ятсот п'ятдесят має бути кровотечі за хід. Тобто це тисяча шістсот п'ятдесят ще шкоди по трьох цілях. Плюс чотириста відсотків це теж, я думаю, тисяча триста десь так, може за рахунок високої атаки навіть тисяча п'ятсот десь вийде. Тож загалом суттєва шкода. На додачу до всього він як килим замінює бафи. Тобто, якщо ви знайшли якогось героя там з альфа-талантом на захист, наприклад, то виходить він такий подвійний посилювач, що і на тридцять відсотків збільшить шкоду, ще й захист знизить при цьому. Тож ціль можна буде забрати спокійно. Альфа-талант на захист — це не зовсім зрозуміло. Але, ну, може, з альфа-талантом на атаку було б занадто. Або на особливе вміння. Тому і так. Як килим, він, звісно, заряджається швидше, може зарядитися за сім, за шість точніше. За сім майже надійно зарядиться без барда, якщо, звісно, там, ну, геть каміння не буде, тоді може бути, може і не вийти. А так, десь, якщо під розгоном скинете трієчку, то все буде добре. Багато не треба. У той же час, мені здається, що його можна використовувати з бардом Лілія, яка була якраз дуже швидка і незрозуміло було, з ким використовувати. Тож, фактично, незважаючи на те, що йому якби не треба бард для зарядки за сім, цим килимом може знадобитися бард для зарядки за шість. Звісно, гарантій ніяких, але це додаткове пришвидшення може десь вирішити, тобто з більшою ймовірністю ви зможете заряджатися за шість каменів. Знову ж таки, є ще зажа, напарниця килимка до нього. Але тоді бард виходить, не вписується, бо буде сім'я килимів. Зажа теж цікава тим, що і посилення шкоди дозволить їй більше вдарити, але є нюанс з лікуванням, тому що лікування залежить від того, скільки ти шкоди наніс фактично, а не наскільки був твій удар. Тобто, якщо ви вдарите по герою з там, сотнею здоров'я на три тисячі, то полікується двадцять шість відсотків від сотні, а не від трьох тисяч. І зажа докине всього на всього двадцять шість бусту. Тож треба буде підгадувати, в деяких випадках буде краще бити, в деяких випадках буде гірше бити. Але головне, що вони обоє можуть зарядитися за шість, і головне, що, мені здається, навіть ще головніше, що вони обоє будуть приблизно однаково заряджатися, або обоє килими. Хоча, в принципі, там випадковим чином будуть їм збивати ту динаміку польоту, і, в принципі, ресинхронізація, певно, цілком можлива. Якось так.
Але тим не менш, ну, знову ж таки, купа різних варіантів інших лишається. Той же Руан Сяоци, той же, той же Сальніс, там, інші швидкі ударники. Руан Сяоци от якраз Барда не потребує, наприклад, Джун не потребує у Барда. І цей, можна сказати, не потребує Барда. Наприклад, б'єте по трьох, а далі в ціль забираєте ще, можливо, когось шотерами. Цілком. Цілком сильний герой. Дійсно, от нагадую Фафніра, бо і шкоду по силі, і ну, у Фафніра був, була пасивна. Пасивний морозний ефект, тут пряма кровотеча. Але сенс приблизно такий самий. У Фафніра побільше морозом б'є і по всіх, але треба розкачати, в атаці це незручно розкачувати, воно майже не розкачується. Ну, якщо, звісно, розраховувати на шкоду зарядку, а тут завжди буде працювати стабільна шкода. Всілякі ухиляння там бонусом. Ну і там, якщо проти мегаміньйонів, але зараз їх ще треба знайти, як на мене. А, ну і важливий момент, талант же мага. Талант мага, якщо битиме знову ж таки навіть по альфа силі, альфа-ефектами цими, то може отримати двадцять п'ять відсотків додаткової шкоди. Тому цілком сильний ударник, думаю, якщо зловити, можна качати не думаючи, десь застосуєте. Сказати, що він прям виділяється, ну я не можу, тому що завтра буде новий, умовно кажучи, портал, і там буде ще сильніший герой. Наприклад, от той же Ріверфанг, за рахунок того, що він лисиця, то він може якось навіть біль... і диспел має. Він може бути більш, наприклад, таким особливим і довготривалим. Тобто триматися в певних, в певному варіанті в топі. Ем, якось треба по-іншому сказати, щоб було зрозуміло. Мається на увазі, що будуть моменти, коли Ріверфанг в команду буде найкращим вибором. А цього загалом легко замінити. Просто достатньо випустити іншого ударника, який буде робити приблизно те саме, тільки більше бити або більше параметри мати. Але, тим не менш, я думаю, надовго вистачить. Гоно вже досі грає, а герой вже, умовно кажучи, старий. Якось так. Далі. Друга жертва. Крістобаль костюм. Контратака Альфа-Талант. Це зазвичай корисно, коли герой стоїть на центрі в обороні. В атаці трішки воно не дуже, якби дуже важко буде практично застосовувати.
Десь, звісно, зіграє роль, але ви того, скоріше за все, не помітите. Далі, перше вміння триста по цілі і шістсот, якщо в цілі більше п'ятдесят відсотків здоров'я. триста відсотків це взагалі ні про що. шістсот відсотків це круто, як для героя, який заряджається за п'ять каменів. Нагадаю, що вони за п'ять можуть заряджатися, навіть не за шість. Проблема в тому, що для цього треба, щоб здоров'я було більш п'ятдесяти відсотків. І виходить тут такий недолік, що якщо здоров'я більш п'ятдесяти відсотків, то доволі важко буде вбити, бо фактично він буде наносити десь дві тисячі шкоди, плюс-мінус, в залежності від там захисту суперника. А якщо герої зараз по чотири тисячі здоров'я, то виходить, що не мо-, важко буде знайти момент, коли він з цього, коли здоров'я у суперника буде більше п'ятдесяти відсотків, і він при цьому його вб'є. Тож за ним доведеться добивати. І от питання, а ким добивати? Другим Крістобалем це теж такий не дуже варіант добивати, бо триста відсотків, як я казав, це мало. На ікс два вміння взагалі сумне. Ну, двісті п'ятдесят шкоди по суперниках за скільки там, одинадцять каменів чи десять каменів. Вже й не пам'ятаю. Наче одинадцять все ж таки. Це мало, це взагалі ні про що. Едвін наче стільки ж б'є по всіх. п'ятсот, якщо менше, ніж п'ятдесят відсотків лишилося, це в принципі непогано, але нагадаю, Іксін б'є п'ятсот десять відсотків і ще купа корисного робить при цьому. А тут п'ятсот, і це якщо умова виконається. Тож, доводити до ікс два я, певно, б не радив. Воно якось зовсім. І все ж таки лишається питання, чи варто його використовувати на ікс один. Далі, талант клірика. Ну, в таланті клірика для Крістобаля єдиний плюс, що є військо. Клірик-паладин з високою атакою. Більше особливо користі нема. І отут змінили пасивну здібність. Тепер це шістдесят відсотків, порізати маногенерацію на сорок п'ять відсотків. По-перше, виглядає якось круто. Пасивно сорок п'ять відсотків зрізу. Ну, це серйозно. Але оця випадковість, загальна причому випадковість, робить багато проблем, тому що виходить, що, припустимо, ми його беремо в атаці. По-перше, ми не знаємо, спрацює воно чи не спрацює. Тобто розраховувати на це не можна. шістдесят відсотків це, умовно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят, трішки вище. По-друге, поки ви будете збирати каміння, суперник вже трішки підзарядиться, тож невідомо, коли ви встигнете його зарядити, щоб він спрацював, можливо, вже буде запізно сповільнювати.
Якщо казати про оборону, там наче з цим простіше, випадковість якраз корисна, нормальна, але він же маг. В нього два варіанти заряди, тим паче, що друге погане, купа умов, і в оборону його ну геть ніяк не поставиш. От незрозуміло, що він там в обороні буде робити. І точно нічого хорошого навіть в кращому випадку, на мою думку. От, от власне, сповільнення в обороні — це єдине найкраще, що він може зробити з оборони. І все. Бо ці удари якось так. Ну, в принципі, шістсот, якщо вдарить от на першому міні, то круто, але ж це п'ятдесят відсотків ймовірності, що він піде на перший заряд, а не на другий. А якщо піде на другий, то, можливо, взагалі не доживе до свого часу. <clears throat> Тож, доволі сумнівний герой, нагадаю, що коли він тільки виходив, без костюму ще в старі часи, то він теж виглядав отак приблизно цікаво, ну, звісно, мав послабші характеристики. Але навіть ті, хто його прокачали і щось в ньому бачили, потім були засмучені. Тож, боюся, зараз нас чекатиме така, така сама історія, що хто прокачає, трішки пограє, порадіє, а потім зрозуміє, що все ж таки це дуже незручно. Ну, в цьому порталі ще є Рагрім. Рагрім хороший герой, тож є два хороших герої, щонайменш. Ймовірність один відсоток, на двох героїв виходить нуль цілих шістдесят шість сотих відсотка. В принципі, пристойна ймовірність. Якщо вам така підходить, то можна заради двох героїв половити. Ми скрутимо наші монетки. Я, в принципі, тут більше хочу другого Рагріма, аніж оцього, бо Шаріф, я ж кажу, що просто за рахунок того, що він новий, то він виглядає сильнішим, але пройде час, вийдуть ще сильніші герої. Герой місяця. Непогано, але не те. Так, ну з тебе ж падає герой місяця, значить має падати інше. Чи не буде падати? Не дуже хочеться призивати, але за традицією треба. Може, Рагрім нам щось подарує? О, Шаріфа подарував. Може, другий буде? Ні, другого не буде. Шаріфа вловили. Не знаю, що з ним буду робити. Ну, певно, буду качати. У мене якраз там була криза третього жовтого, який заряджається без барда. Бо в мене є Руан Сілоци, є Джун, і на другого Джуна мені жовте військо не випало. Нове оце. Я хотів, щоб брати Руана з двома Джунами.
Але нема війська і треба інший клас. А це якраз маг, тож на нього знайдеться військо. Плюс Зажа, до речі. І теж по тій же причині не, не могла грати у тій трійці. Що нема війська. Так, ну все. Скрутили, отримали цього шаріфа. Можна сказати, успішний призив, хоча я більше б зрадів другому Рагріму, як більш актуальному для мене. Але тим не менш, скаржитися гріх є, можна буде хоча б потестувати якось. Все одно в жовтому кольорі качати нема чого. Ще одна скриня. Добре, що хоч не Крістобаль. Тепер чат. Привіт, Дмитро. Добрий вечір, Даня. Привіт, Роман. Привіт, Олег. Привіт, Руслан. Добрий вечір, Станіслав. Добрий вечір, Лакімен. Привіт, Ді Ві Ар. Володимир. Володимир. Привіт, Володимир. При... Привіт, Еміль. Добрий вечір, Сергій. Добрий вечір, Павло. Е, так, Дмитро, фіолетова скриня, мімік має бути ще. Я дивився там, наче одинадцятого листопада є віконце, можуть туди запхати, але може бути коли завгодно. Вже якось доволі непередбачувано їх ставлять. Тож таке. Тобто одинадцятого листопада непоганий варіант для міміка. Може бути, може не бути. Е... Роман, це просто нагадування, що то картинки. Тож, жартівливо. Я ж те теж оцей любитель непотребу. Е, Привіт, Анатолій. Квест на зелені ефіри, Руслан, не в курсі, але там точно можна знайти інформацію. Просто я не звертаю на це уваги. Ефіри потрібні, але якось коли буде, тоді й буде. Добрий вечір, Кирюха. Добрий вечір, Будулай. Дмитро, непогана кровотеча, так, згоден. Добрий вечір, Сергій. Добрий вечір, Стасян. Привіт, Марина. Привіт, Крафтус. Андрій. Андрій, привіт, Андрій.
Вподобайки таки, вподобайки треба від душі насипати, а не просто тому, що просять, Руслан. Тож таке. Дякую, звісно, що хвилюєшся. Але я за чесність. Привіт, Чуб... Не подобається, не ставте вподобайку. Привіт, Чубаєв. Так, про Барта синій килим. Ти знаєш, він був крутий проти Гуріка, бо там якраз він йому позамінював достатньо. І, типу, для синіх якраз можна було грати. Зараз трішки складніше, але, в принципі, як Веріті там може грати. Тобто був би мене, напевно, брав би на війнах разом з синім моно кудись. Якось так. Тож, чогось поганого я теж сказати про нього не можу. Просто от бажано, щоб все ж таки було де замінювати які ефекти. Інакше трішки не розкриватиметься. Ну, типу, порівнюючи, наприклад, з Веріті, то, певно, я тоді вже краще Веріті візьму, ніж Барта. Якось так. Жовтий килим звичайний хороший герой. Так, так. Звичайний хороший герой. Це такий герой, де не треба думати. Зловив, качаєш, радієш. Потім випускають нового жовтого килима, гнома, кого там демона, який буде сильніший. Відкладаємо шаріфа, качаємо нового, або разом і граємо. Такий кругообіг. Довбаний Крістобаль на минулій вежі. Мені, можливо, теж Даня, до речі, випав той Крістобаль. То таке. Сьогодні випали дві зелені рекомендації, вже якась не Крістобаль на першому зламі. Грати проти... Стасян, якщо от тобі потрібно щось проти Фергуса, то можна. А те, що тобі випали дві зелені рекомендації, так розумію, Рагрім ще, от то вітаю. Рагрім крутий. Краще, звісно, Рагріма грати проти Фергуса вже, певно. Він то сповільнюватись буде, але тим не менш. Але Крістобаль теж у колір підходить, якщо є проблема з Фергусом. Для шкоди від каміння, плюс десь забрати зможе, може того мегаміньйона вбити. До речі, слушне зауваження. Я забув про тих Фергусів, Стасян. Тож, дійсно, просто, наприклад, поріже ману, але можна буде вдарити по Фергусу, забрати мегаміньйона, щоб не заважав. Якось так. Привіт, Муратбек. Крістобаль як не грав, так і не буде грати. Ну, от вузьке застосування можливе цілком. А абстрактно, як сильний герой, ну, з шаріфом не порівняється.
Так, дякую, дякую за привітання. Стрімерам підкручують. Ну, іноді підкручують, іноді навпаки там. І стрімерам підкручують, але невідомо в який бік. Привіт, Perfect. Добрий вечір, Міла. Привіт, Веня. Так, трішки було. Але вони не прості були. Можна відкрутити. Думаю, спойлери зайві. Ні, там на ікс тридцять були, там було десь тринадцять призів, щось таке. А, зрозумів. Чорну п'ятницю, Даня, ну я збираю потроху, як бачите. Е, планую, так, планую контент зробити, але подивимося ще на героїв спочатку. Воно і так кіт у мішку, фактично, оце призивати такі портали. А казати про призов ще до того, як я побачив героїв, то, то взагалі. Це кіт у двох мішках. Тож спочатку подивимось, далі вирішимо, але про всяк випадок будемо готові до цього. Якось так. Думаю, тут, в принципі, можливо, ідей ніяких особливо нема. Ну, цей він просто нормальний, якби все тут використав. І, до речі, ще можна додати момент такий, що за рахунок того, що він може бити по одній цілі, коли нікого не лишилося, це от може бути зручним, коли лишається один на один героя, власне, Гонгот, битиме по чотириста, у нього буде втрачатися майже все вміння, втричі слабше. А цей вдарить тричі в одну ціль і просто забере. Тож один на один прямо страшно на нього надибатися. Якось так. Тож, в принципі, от цікава механіка з цими випадковостями. Альфа Таун знову ж таки просто знесе якийсь. Ну, хоча, добре, якщо це е, лікуй, то він його не знесе через те, що там зниження на п'ятдесят відсотків шкоди. Але він, по-перше, непогано все одно вдарить і замінить його п'ятдесят відсотків зниження шкоди на тридцять відсотків збільшення шкоди. І далі, якщо ви шотером туди вдарите, то ви ще зможете того лікуй просто забрати. Тобто таун залишиться, лікуй виживе, але далі наступний шотер його забере, лікує все. Як альтернативна версія диспела. Е, якщо просто якийсь там Форцес, ну Форцеса, в принципі, теж не вб'є. Але добряче так полупендить. Якось так.
Все, тоді на цьому закінчуємо і будемо переходити до турніру. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить!